Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, прийшла я з магазину. Хліб домашній, 1 кілограм, 29 гривень. Ось такий хлібчик я купила. 29 гривнів. Так, хліб пшеничний 23 гривні. Ось такий. Різаний. Так. Тягнемо ближче другу торбу. Так, банани. 1 кілограм 126 грам по 71 гривні. 79 гривнів 95 копійок. Ось це мої банани заважили. Стільки. Так. Так. Апельсини. Кіло 80 грам. 82 гривні за кілограм. Я заплатила 88 гривнів 56 копійок. Ось таких 4 апельсини. Таких красунчики. Купила. Більше не було. Купила 4. Так, апельсин. Так, мак. 4 пачки по 33 гривні, 132 гривні. Так, мак, де ти, мак? Виходь, здавайся. Угу. Зараз ми трошки дістанемо, розберемо. Так, то не то. А де мій мак? Люди, не бачу мак. Оце туди. Найшла. Якийсь новий мак привезли до нас. Я такого ще не брала в таких упаковках. Но купила. Який був, такий купила. Так. Все вроді. Всі 4 пачки. 132 гривні заплатила. 33 гривні пачечка. А скільки вага? 100 грам. Ну, десь котрась сипеться. Ну нічого. Купили маку. Так, тепер далі йде хурма. Кіло 432 гривні, грами, 88 гривнів кілограм. Заплатила 126 гривнів 2 копійки. Ось така хурма. Люблю хурму. У нас тут є 6 штук. От. Так.
Так, какао «Мрія» 100 грам, дві пачки по 42 гривні. 84 гривні за дві пачки. Так, какао «Мрія». Ось. Ось таке. Какао. Так. Так, треба в грубку підкласти. Так, лампочка 60-ка. 4 штуки по 15 гривнів 50 копійок. Заплатила 62 гривні. Ось такі. Лампочки 60-ки. Мені треба, бо вдома кінчилися. По хаті в мене скрізь закручені економки. Ось ті такі, що економки світло світять. А це я просто 60-ки закручую коло курей. В хліві. Коло кіз в хліві і коло курей. Так. Родзинки 46 гривнів 50 копійок. Так. Купила пачку родзинок ось таких. Так, губка кухонна 5 штук по 7 гривнів. 35 гривнів заплатила. Во. Ось такі. Не реклама, які були, такі купила. Так, рукав для запікання. Один 22 гривні, я купила два, 44 гривні. Ось такі о. Рукав для запікання. Ось. Так що, бо в мене вже всі вийшли, а треба буде запікати мені, то я не буду мати. Так, мої зубочисточки ось такі. 14 гривень та баночка. Така маленька. 14 гривень. Так. Так, 4 шоколадки по 40 гривень. 160 гривень заплатила. Ось таких 4 шоколадки. Чорний шоколад. 160 гривень. Так. Тепер дротянка моя, щітка 17 гривнів.
Ситечка. Купила собі ось такі ситечка. Три штучки, більше, менше і маленьке. Заплатила за них 96 гривень. Ось. А де то така губка в мене є? 17 гривень, щось я не бачу. Ага, о. 17 гривень. Так, і одне куряче філе мені треба до салату. Філе 99,20. Ось це одне єдине. Шкідливе я таке купила. <laughs> І за все разом я заплатила, зараз я вам скажу, подивлюся в смс-ці, бо тут не записано в мене, скільки за все разом. Заплатила 1155 гривнів 20 копійок. Ось так. Оце такі в мене вийшли покупочки. Ну, я ще все не купила. Прийдуть малі зі школи, я їх ще раз пошлю в магазин. Напевно, що. Бо не було ще всього того, що мені треба, що я записала. Ще мені треба буде докупити. Но вона сказала, що привезуть з обіда. Ось і тоді вони прийдуть зі школи, я їх пошлю, вони докуплять. Малі ще хотіли мандаринів, їх не було. І мені ще треба зо два помідорчики, зо два огірочки до салату. І я забула одного оселедця купити. <laughs> Ось таке діло. Забула записати в список. Так що, то ще трошки добавиться, якщо вони куплять, те все, я ще зроблю до розпаковку і ще додам сюди. А ні, може, в другу розпаковку викину, побачимо. Ось такі справи. Ось так я скупилася, трошки небагато. І прителепала додому. Зараз піду до роботи. Сподобалися мені такі ситка маленькі. Ось. Часом треба десь пудрою легенько щось присипати, і нема так чим присипати як. Ну, ось собі такі купила. Недорого, 96 гривень. Ось. І я собі придбала. Ось таке діло. Ладненько. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Ну, а хто ще не підписався, не забувайте підписуватися.
І будемо всі разом спілкуватися. При можливості не забудьте поширити в других соцмережах моє відео, якщо вам воно цікаве. І хто ще не підписався, підписатися, нажати дзвоника, щоб приходили вам сповіщення. І будемо спілкуватися. Зараз всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ого, ого, який на сніг пустився. Йой, оце то лід. Йшла додому, снігу не було. Не падав. А зараз такий сніг пустився, аж ну. Ну нічого, таке буває. І снігу треба, така пора, що можна і щоб і зима була, вже може бути. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе, своїх рідних. І до зустрічі. Всім па-па, миру, спокою, затишку. Всім гарного, прекрасного настрою.